Ми знаходимося в сховищі нашого підприємства. Розраховано воно на шістсот осіб. Сховище обладнано всіми необхідними засобами для життєзабезпечення. Санвузли, система вентиляції і регенерації повітря існує, яка забезпечує жизненний цикл на протязі двох діб. Тут передбачені протирадіаційні заходи, це додаткові фільтри для повітря, відновлення повітря і протирадіаційні пилопоглинаючі фільтри. Ми е, маємо е, запаси питної води, яка навіть при е, припиненні зовнішньої подачі водопостачання ми забезпечуємо тринадцять тонн води, от в цих баках знаходиться. Ми забезпечуємо двоє суток безперервної знаходження людей в сховищі. Також в сховищі є медичний пункт, забезпечений повністю лікарськими засобами. Це медичний пункт. Навіть якщо у нас відключається подача води, ми з резервних баків можемо, от стоїть насос, і він качає, піднімає тиск і подає на пожежогасіння. Далі енергозабезпечення сховища виконується з власною установкою. Дизель-генератор у нас на сто десять кіловат. Це наша дизель-генераторна. Запас палива зберігається в ємностях і забезпечує ці двоє суток роботи безперервної генератора. Система пожежогасіння порошкова. В разі пожежі колби взриваються і засипають горіння. Прекращається за рахунок того, що кисень весь нейтралізується порошком. Також у нас є до системи вуглекислотного пожежогасіння. У нас взагалі три сховища, і це шістсот осіб, і два сховища ще е, розраховано на сто, по сто п'ятдесят осіб, тобто ми дев'ятсот чоловік, найбільша зміна, яка може знаходитись на території станції, буде забезпечена укриттям.
Всі системи працюють, ми не один раз вже тут скривалися, і ви бачили, що навіть ворожі ракети нам нічого не зробили. Москалі нас не зламають. Наш народ взагалі не зламати, тому що ми любимо волю. І жоден агресор, який захоче нас підм'яти під себе, нічого не отримає, тільки отримає проблеми.